Всім привіт, і в мене дуже великі сподівання на цю серію, тому ми починаємо зі Stray за двісті на майже весь наш баланс. І я дуже сподіваюсь, це погано, це сто тридцять три, ладно, нічого страшного, продаємо. І в нас є сто бонусних цих монеток. І відкриваємо, давай керамбіт, це легенди, і ми на цьому розійдемось. Будь ласка, видай. п'ятдесят бонус. Ну, конвертнув, конвертнув бонус п'ятдесят. Ладно, поки нічого не будемо робити, може ще на бонус за сто накопичимо. Поїхали, повідкриваємо щось. Наприклад, ну ми оцей ніколи не відкривали. Цікаво, що він може поставити. Солдат за дев'яносто дев'ять. Гарна якість. сто шістдесят шість, найс. Продаємо. двісті дев'яносто шість в нас є на балансі. І давайте пиріжок відкриємо. Хоча вже кейс окупав ніби. Але може ще... О, почекайте, це найс. Це сто вісімдесят шість. М, в нас баланс вже триста дев'яносто шість. Ми можемо спробувати поробити якісь зовсім такі невеличкі, невеличкі, отак от. Невеличкі апгрейди. Спробувати хоча б пе двісті п'ятдесят, а тут нічого такого. Ладно. Апгрейд. десять відсотків і поїхали повільно. М, ставлю Галіл. Отакий от красивий. І ні, це не випадок. Хоча почекайте. Хоча почекайте. Ні. Чи, чи закотиться? Як же близько, слухайте. Так, ікс десять ставимо на пі дві тисячі. пі дві тисячі може зайти, було б непогано, але ні. Не сьогодні теж. І оці два треба, щоб нам зайшли. На сто відсотків, на сто відсотків зупиняється. Ой, такий прикол. Прям приколіст. М-м, можна, можна, можна оце. Ну, Desert Eagle, ну, якщо що, продамо, просто зільємо. Тому ні, поки не, ми нікуди <laughs> не зливаємо його, бо в нас його немає. Ладно. І на цей же швидким. Давай. Не заходить. триста двадцять один. У нас є. Ми можемо спробувати відкрити оцей кейсик за двісті сімдесят п'ять. Будь ласка, видай за тисячу зброї і просто спокійненько. Я піду від тебе. О, стоп, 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 стоп.
Тисячу. А отут, як вже кажуть, на цьому ми поки що так, ну, зупинимось. Так, у нас є сорок шість. М, І ми можемо відкрити на со-, за сорок шість, в принципі, два отаких от. А прикиньте все в контракт запихнути. Ну, воно ж ніколи не вийде. Чи зробити, я не знаю. Хоча ні, це, це не треба робити, бо вийде фігня. По-любому, я впевнений. М, Давайте ще оцей відкриємо за двадцять п'ять. І, можливо... Ну, це, до речі, окупай. А, не окупай, ладно, чотирнадцять. Е, Підемо, повертаємось сюди. дев'ятнадцять і, можливо... А, в мене така ідейка з'явилась. <laughs> Дуже і дуже ризикована. Зараз я вам про неї розповім. Якщо я поставлю на, там, на п'ятдесят відсотків цей скін. Ой, ну це, це такий бред, так звучить, якщо чесно. Але таке ж може в теорії зайти, але може і заскамити. Ну, ладно, в мене є одна тактика. Що зробити може <laughs> для приколу? Це скі... це пі-, Дивіться. Так, давайте спочатку я подивлюсь, що тут є. Тут є Дігл. Тут є... Блін, тут так всього багато насправді. Давайте поставимо краще тисячу п'ятсот, отак от. тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот можна... Треба просто відразу приділитись, е, на який скінчик ми йдемо. тисяча чотириста. Це який шанс тисяча чотириста буде? сімдесят. Ну, можеш випасти. Ну, блін, це максимально, да, тупо буде. Можеш отак випасти з-, на глок оцей, Шинобу? Чи ні? Ладно, ми, ми зараз спробуємо, дивіться. Ми зараз, як, значить, зробимо? Ми отак зробимо і поставимо приблизно ту ж, якби, цінову, щоб, о, це приблизно десь дев'ять, так, чи ні? Так, от дивіться. А, повільним. Дивіться, якщо, якщо зараз не заходить, я роблю апгрейд на Галіл. А, бо Галіл, я думаю, зайде. А якщо зараз це заходить, я просто забираю. Я просто забираю і все. А от я не розумію. Не зайшло. Нам прийдеться зробити апгрейд на Галіл.
Ех, будь ласка. Будь ласка. Ну, швидше, швидше, ти ж шанси мені збиваєш. О, який, який я бред, так роблю. Який я просто бред роблю зараз. Давай. тисяча чотириста вожу. Новий глок. Шинобу. М-м-м, поїхали. Крутись, будь, будь ласка, почни крутитись. Братан. Почни просто. Я не хочу. Ні, я не хочу перезавантажити. Ні, я буду чекати. Як думаєте, випало чи не випало? Почало. Почало. Будь ласка, ні, ні, зупиняйся. Nice, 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 шинобу на базу. Фух, це, це дуже стресово тільки що було. Ми просто, дивіться, робимо ось так, вивести в Steam і чекаємо. Так, заходимо в пропозиції обміну. Ось він, цей глок. Яка якість? А, з численними подряпинами, але я чув, що цей глок, він буде красивим, тому що він буде таким червоненьким. Так, ми зайшли, інвентар. Ой-ой-ой, чо так гучно, почекайте. М-м, трошки треба звуку отак от прибрати. І... Так, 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 так. Ось він. Ай-яй-яй. Прикольно, до речі, реально виглядає, якщо прям, ну, е, судити цей глок як скінчик. Фіолетовий, гарний такий глок. Давайте я його заміню. Ну і всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.